Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio_ua. Сьогодні хочу поговорити про трипліксам. Багато з вас просили розказати про цей препарат, тому що дійсно багатьом він підходить, він тримає тиск дуже довго. І взагалі, я бачу з ваших питань, що найбільш цікавить саме тема певних препаратів, моє відношення до них, да, і чи варто приймати. Отже, сьогодні дійсно поговоримо про таку комбінацію, куди входить периндоприл, індопамід і амлодипін. На ринку України цих комбінованих препаратів досить багато. Це не тільки трипліксам, це інші виробники, і вони насправді не уступають оригінальному препарату, але тим не менш поговоримо саме про комбінацію цих діючих речовин. Отже, периндоприл, він відноситься до інгібіторів АПФ, тобто це один з таких найчастіше призначаємих препаратів. Думаю, що багато з вас починали лікувати свою артеріальну гіпертензію з еналаприлу. Багато з вас знають каптоприл або каптопрес, це препарат швидкої допомоги. Хтось приймав лізіноприл, тобто це все інгібітори АПФ, які ми досить часто призначаємо. Але якщо говорити саме про периндоприл, за що ми його любимо як лікарі, що він досить довго циркулює в крові, тобто це препарат добової дії. 24 години, дійсно, це ідеальний варіант, да? Тобто ми говоримо про те, що жоден, навіть найкращий, найдорожчий препарат навряд чи буде тримати тиск цілу добу, тому саме ми додаємо інші діючі речовини, щоб посилити цей ефект. Але якщо говорити саме про периндоприл, то його ефект дійсно триває 24 години. Він дуже мало має побічних ефектів. Ну, сам взагалі як інгібітор АПФ, найчастіший побічний ефект – це сухий кашель. От, мабуть, що це єдине, що я зустрічаю на фоні прийому периндоприлу. Дійсно, сухий кашель. Інше, ну, може бути якась алергія, да, від якої ніхто не застрахований, але в загальному препарат переноситься досить добре, от, тому він є таким універсальним. До речі, якщо обирати Це препарат в якості лікування регулярно, ну, в якості постійного прийому, то хочу сказати, що крім позитивного ефекту в плані артеріального тиску, тобто лікування гіпертензії, ще дуже таким значимим є і вагомим взагалі є відсутність якби впливу на метаболізм. Тобто його можна приймати пацієнтам з цукровим діабетом. От те, чого багато з вас боїться і дійсно пишуть мені, питають, чи можна той чи інший препарат приймати при цукровому діабеті, то я можу сказати, що саме периндоприл дійсно можна приймати і ніяким чином це не буде впливати на рівень цукру. Другий препарат, ну, тобто от друга діюча речовина, яка входить в цю комбінацію, це індопамід. Індопамід в даному випадку він служить для посилення дії основних речовин периндоприла і амлодипіна. Чому? Тому що без діуретика, тобто без сечогінного засобу, зараз лікування артеріальної гіпертензії немислиме. Тобто ми розуміємо, що без сечогінному ніяким чином ми не можемо досягти довготривалого ефекту. Тому я прошу багатьох з вас не боятись цього слова сечогінний. Ви ні в якому разі не будете прив'язані до туалету. Кількість сечі на фоні прийому препарата може трошки збільшитись на початку прийому, але потім вже ви ніяким чином відчувати цей сечогінний ефект не будете. Тому спокійно можна приймати препарат, і в даному випадку, якщо ми говоримо про трипліксам або його аналоги, то туди входить такий індопамід, який має довготривалу дію, яка, ну, її тривалість це 16-24 години. І це дуже важливо. Тобто цей препарат теж належить до препаратів довготривалого ефекту. Хтось з вас мені скаже, що не можна приймати сечогінні, тому що втрачається калій при прийомі препарату. Але відповідь буде моя одна, що ми можемо, по-перше, перевірити рівень калію, по-друге, це тіазидоподібні діуретики, які вкрай рідко впливають на рівень калію. Це повинна бути проблема, яка пов'язана з нирками в принципі. Да? Тобто, якщо ми говоримо про якийсь дисбаланс в мікроелементах, то це не за рахунок прийому препарату, то це за рахунок основної якоїсь причини. Ну, наприклад, це може бути ниркова недостатність, при якій навпаки калій збільшується. Ну, але це зовсім інша ситуація, да? Тобто це ніяким чином не пов'язано саме з прийомом препарату.
Теж хочу сказати, що є дуже рідко, да, тобто, ну, скажімо, це, знаєте, так, один з декілька з тисячі, мабуть, пацієнтів, які кажуть, що от на фоні прийому деяких сечогінних, тіазидних, да, тіазидоподібних, це може бути індопамід чи гідрохлортіазид, вони відчувають судоми. Да, от бувають такі ситуації, ми тоді говоримо про там, зменшення дози, про перехід на препарат без сечогінного в деяких випадках. Але це насправді дуже рідко. В основному цей препарат переноситься дуже добре. Ну, якщо говорити знов-таки про цукровий діабет, то значить, на метаболізм всі сечогінні впливають, але цей вплив дуже незначний. Тому людина, яка має цукровий діабет, вона спокійно може приймати сечогінні засоби. А оці люди, у яких ще переддіабет, да, або, ну як це краще сказати, порушення толерантності до глюкози, от їм дійсно бажано не приймати сечогінні засоби, вибирати інші категорії. Але, звичайно, ви для того і йдете до лікаря, для того, щоб максимально убезпечити від будь-яких побічних дій. Що стосовно амлодипіну, це третій компонент цього препарату, то я б сказала, що цей препарат найкращий, найуніверсальніший при будь-якій ситуації. Мається на увазі і цукровий діабет, і ниркова недостатність, і лікування самої артеріальної гіпертензії. Тобто це дуже потужна така діюча речовина. Ну і, звичайно, з побічних ефектів найчастіше це набряки. От набряки нам не дають призначити амлодипін, але цей ефект, він дозозалежний. Тому, коли ми призначаємо такий потужний препарат, трикомпонентний, ми завжди намагаємось починати з маленьких доз. По-перше, за рахунок того, щоб не було різкого зниження тиску, да, щоб поступово було зниження, а по-друге, для того, щоб запобігти побічним ефектам. Тому багато з вас, хто приймає цей препарат, вони згадають, що на початку лікування було призначена найменша доза 5, 1, 25, 5. Потім в процесі лікування, коли препарат накопичився і стало зрозуміло, що цієї дози недостатньо, то ми рекомендуємо збільшувати. Але от якщо ми говоримо про ту частинку третю, саме про амлодипін, то її збільшення вже в останню чергу, саме за рахунок того, що іноді бувають ці набряки, іноді у деяких людей серцева недостатність прогресує, ну взагалі не за рахунок препарату, а в принципі, то ми обмежуємо, звичайно, маленькими дозами амлодипіна. Але це один з найулюбленіших препаратів кардіологів саме за рахунок свого потужного, такого доброго ефекту в плані зниження артеріального тиску. Тому в загальному моє відношення до такої трикомпонентної терапії дуже позитивне. Я дуже часто користуюсь такими препаратами, ну саме цим і аналогами, тому що точно розумію, що при призначенні протягом місяця тиск нормалізується, знизиться, ну тобто ми вже будемо мати результат. Звичайно, потім людина приходить, ми коригуємо дози, можливо, додаємо ще якісь препарати, але в загальному завжди є результат. Тому всім бажаю здоров'я, всім бажаю лікуватись найкращими препаратами, але під контролем вашого лікаря. Якщо сподобалось це відео, ви почули щось нове, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім здоров'я!